В Україні сто п'ятдесят недобудов і майже половина з них в Києві. Хоча це статистика, яка була до початку війни. Яка зараз ситуація з цифрами, важко сказати. Але зрозуміло одне, вже давно дуже гостро стоїть питання, що треба якимось чином гарантувати завершення будівництва. В серпні цього року було прийнято закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть збудовані в майбутньому. Коротше, дуже довга назва, але суть в тому, що держава сформувала для учасників будівництва певні норми, які сприятимуть завершенню будівництва об'єктів. До речі, саме в цьому законі нарешті зафіксували таке поняття, як девелопер. Раніше у відео я часто пояснювала, що дуже важливо звертати увагу саме на замовника будівництва, а не на девелопера, тому що такого поняття, як девелопер, в законодавстві взагалі не існувало. І дуже часто інвестор, опираючись саме на репутацію іменитого девелопера, обирав собі квартиру в ЖК, до якого цей девелопер мав дуже мало відношення. Всі документи видавалися на замовника будівництва, договір ви часто заключали саме із замовником, але не помічали цього і дивилися в цей час саме на девелопера. Так ось, нарешті поняття девелопер офіційно ввели в законодавство України. Але зараз не про це. Зараз хочу розповісти вам про інше дуже важливе нововведення в цьому законі. Для того, щоб гарантувати завершення будівництва, законодавець пропонує ввести так звану гарантійну частку. Це частина об'єктів, наприклад, квартир чи нежитлових приміщень, яка не може бути продана аж до моменту введення будинку в експлуатацію. Навіщо це потрібно? Моделюємо ситуацію. Забудовник став банкрутом, будівництво заморожено. Хто буде його завершувати? Раніше ті об'єкти, в яких було ще достатньо непроданих квартир, викупали інші забудовники і завершували будівництво. Але якщо в будинку майже всі квартири продані, заробити там вже не буде на чому, то завершувати його іншому забудовнику вже фінансово невигідно. Так ось, тепер на частину квартир і нежитлових приміщень одразу буде накладатися обтяження, щоб їх неможливо було продати. Якщо забудовник стане банкрутом, то саме за рахунок цих площ інший забудовник зможе довести справу до кінця. Які саме об'єкти будуть входити у гарантійну частку, вирішує сам забудовник. Тобто забудовник формує список, наприклад, квартири номер двадцять, тридцять, сорок, віддаємо під гарантійну частку. Конкретний розмір цієї гарантійної частки, тобто скільки площі треба буде забронювати, повинен визначити Кабмін. Зараз вже є проєкт рішення, де пропонується встановити наступні розміри гарантійної частки. десять відсотків площ від загальної площі за проєктною документацією для Києва, Дніпра, Львова, Одеси та Харкова. п'ять відсотків площ для інших населених пунктів.
Цей закон набрав чинності десятого жовтня двадцять другого року. На всі будинки, дозволи на які видано після цієї дати, поширюється дія закону. Тобто на такі будинки забудовники вже повинні визначитися із списками площ для гарантійної частки. Проте Кабмін досі не затвердив, який все-таки розмір гарантійної частки буде. Проєкт – це чудово, але це все-таки просто проєкт. І ця невизначеність певним чином блокує діяльність ринку новобудов. Але оскільки він зараз, в принципі, не занадто активно працює, то поки що це не дуже сильно відчувається. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікавить вас ринок новобудов зараз. Якщо так, то які саме у вас є питання. Це допоможе створити актуальний для вас контент-план. І, як завжди, не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк.